Зошити, книжки, розмальовки, ручки, олівці, фарби, лінійки та багато іншого. Житомирські волонтери разом з освітніми закладами міста зібрали канцтовари для дітей з деокупованих територій Харківщини, аби ті готові були до нового навчального року.
Громади Харківщини також набрали волонтерів, які їздили минулого разу в рамках руху «Разом». І так як зараз цей рух призупинився, і культурний десант зараз працює більше на потреби військових, їх перенаправили до нас, запитали, чи ми зможемо допомогти. Так ми почали шукати, хто може допомогти, відгукнувся департамент освіти. Також ми ще будемо робити заходи, аби зібрати кошти і докупити, якщо потрібно буде ще щось. І найближчим часом уся ця допомога вирушить на Харківщину. Це буде вестися трьом громадам Харківщини.
Ми знову ж таки будемо проводити арт-терапію і знову ж таки будемо щось малювати з дітьми, потім виставимо на аукціон і на продажу, щоб закривати поточні проблеми, бо запитів дуже багато, особливо з Харківщини, про яку чогось наразі забули.
Ми плануємо, що ми сформуємо набори і будемо роздавати їх наразі по запитам саме дітям, а не завести просто, віддати і там, коли попаде до дітей, невідомо. Тобто ми все розформуємо на ту кількість, яку в нас є заявки. Неодноразово команда їздила туди, ми бачили мам, ми бачили дітей, і у мам у деяких інша позиція, а діти проукраїнські, діти кричать «Слава Україні!», і тому ми маємо боротися за кожне серце справжнього українця.
Загалом до збору долучилося вісімдесят шість закладів освіти, сорок шкіл та сорок шість садочків. Усе це збирали освітяни, батьки та діти.
За мирного життя у нас був проект «Рівний рівному». І ми вчили наших дітей психологічної підтримки один одному, діти дітям, батькам, педагоги дітям, педагог педагогу, і батьки, і педагоги підтримують дітей. Виросли наші діти і стали батьками. І на сьогоднішній день ми бачимо, що закладена тоді правильна моральна установа дала сьогодні плоди наші. Тому що наші батьки, наші діти на сьогоднішній день дуже переживають за тих, хто вражений війною. І це не перша акція, яку ми проводимо за ці півтора роки війни. І завжди дуже велика шана нашим батькам, вчителям, дітям за те, що вони морально, психологічно і матеріально підтримують наших дітей, дорослих, військових у цей складний час.
Батьки та працівники освіти кажуть, до збору долучилися з радістю, адже розуміють, як важлива освіта для дітей. А ще разом з дітками намалювали патріотичні листівки, аби підняти настрій маленьким українцям.
В кожному малюнку є часточка любові і психологічної підтримки. Тут домівка, тут природа, тут наша люба Україна у кожній, у кожному малюночку. Всім бажаємо миру, нехай буде мир на всій планеті, нехай буде мир на всій землі. Слава Україні!
Кожен з нас, власне, виконує свою частинку, має свою відповідальність в цій війні. Наші воїни відганяють ворога з наших земель, а діти підтримують, власне, інших дітей. Педагоги, батьки є опорою для дітей. Діти – це наше майбутнє, і яке воно виросте, залежить від нас. Тому ми робимо максимум від те, що від нас залежить.
Уся ця допомога незабаром поїде на Харківщину.